В наш будинок кілька тижнів тому заїхали нові сусіди. Вони в перші ж дні свого життя стали для всіх наче червона ганчірка для бика. З самого ранку і до вечора вони не припиняли робити ремонт. Постійно щось стукало, гуділо, а пилюки було стільки, що не можна було дихати в під'їзді. Це була просто справжня мука для всіх сусідів. Коли настали вихідні, ми вирішили, що вони матимуть якийсь такт і все ж таки припинять це пекло. Але куди там? Навпаки, в той день з'явилося ще більше працівників, і вони почали, судячи зі звуків, вибивати стінку. Сусіди більше не могли терпіти. Зібралося кілька осіб і пішли до них розбиратися. Де ж таке бачено, щоб у вихідний день не дати людям виспатись? Ми стільки років мешкали і ніколи такого не було. А тут просто якась сімейка Адамсів. Але на них це не подіяло. Вони заявили, що мають право працювати з 9 і до 11 вечора. Їх не хвилює, що хтось там не виспався. Їм потрібно якнайшвидше закінчити ремонт. Відповідь вразила всіх. Як можна так зухвало розмовляти з людьми, з якими тобі надалі потрібно буде жити? Делегація мешканців повернулася ні з чим. Мій чоловік був також з ними, але він не збирався миритися з таким ставленням. Він навіть нічого мені не сказав, а одразу пішов до шафи, де в нас лежали інструменти. З рішучим виглядом він пішов знову до сусідів. Як мені потім розповіла сусідка, це було захопливою подією. Він, навіть не розмовляючи з ними, відкрив щитову і інструментом перерізав дроти. В ту саму мить настала тиша. Болгарка затихла і нарешті було спокійно. Сусіди та їх працівники вибігли подивитися, що сталося, а всі сусіди плескали в долоні моєму чоловікові. Ось так. Інколи потрібно вчиняти з людьми, які не розуміють правил та не мають поваги до своїх ближніх. Це ж елементарні правила співіснування. Невже хочеться мати скандали та відчувати на собі невдоволені погляди? А якщо раптом станеться біда, ніхто навіть не захоче прийти на допомогу, навіть не гляне у твій бік. Ремонт вони продовжили, але вже після вихідних. А після того, як на їхніх дверях з'явився роз'яснювальний надпис цвяхом, то вони ще й почали прибирати після себе пилюку, адже там була приписка, що наступне повідомлення може бути залишеним на капоті їх автомобіля.